Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, чи справді новий закон допоможе боротися з російською церквою в Україні, з якими проблемами стикаються родини загиблих безвісти і як нардепи мали би їх розв'язати, та наскільки ми наблизились до того, щоб росіян судив міжнародний трибунал. Отже, поїхали. Почнемо сьогоднішню розмову з теми заборони Московського патріархату в Україні. Нардепи ухвалили законопроєкт у другому читанні і вже незабаром він стане законом. Але в інтернеті тривають дискусії, хороший він чи поганий. Тема непроста, але зараз з нею трішки розберемося. Отже, кого все-таки забороняє цей законопроєкт, Оксано?
В цьому законопроєкті немає прямо написано, що забороняється УПЦ МП. В ньому забороняється діяльність іноземних релігійних організацій, які знаходяться в державі, що вчинила збройну агресію проти України або тимчасово окупувала територію України. Це також можуть бути релігійні управління, об'єднання, центри, якими керують з-поза меж України у відповідній державі-агресорці. Також, які прямо або опосередковано підтримують збройну агресію проти України, та Російська православна церква та афілійовані з нею організації. Коли ми кажемо заборона діяльності релігійної організації, що це мається на увазі? РНБО застосовує санкції, якщо ця організація забороняється. Також діяльність в Україні цієї забороненої іноземної релігійної організації, вона припиняється. Вони не можуть користуватися в Україні державним або комунальним майном, всі відповідні договори припиняються достроково, і Кабмін протягом 6 місяців після публікації закону має повернути державі майно, яким користувалася заборонена організація. Вона не може бути власником, учасником зареєстрованих в Україні юридичних осіб. Будь-які відносини можливі тільки за погодженням з Державною службою з етнополітики та свободою совісті, і релігійні організації, вони можуть змінити свою підлеглість в канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні або за її межами релігійними центрами, крім тих, які афілійовані з державою-агресором, чия діяльність заборонена в Україні.
Тобто, умовно, якщо доведуть, що якась церква пов'язана з Росією, вона може, якщо, наприклад, вона знаходиться на Буковині, перейти до румунської церкви і далі собі функціонувати.
Фактично так. Цей законопроєкт, він, як на мене, і не міг вирішити проблему Української православної церкви Московського патріархату, тому що з юридичної точки зору в нас немає якогось одного центру, в нас є фактично 12 тисяч релігійних організацій. В кожному конкретному випадку потрібно буде вирішувати ситуацію індивідуально. Очевидно, що держава з таким величезною кількістю фактично паперової, нудної юридичної роботи маловірогідно, що вона це ефективно справиться. Оскільки закон дає церквам в Україні 9 місяців на фактично цей розрив зв'язків з РПЦ, то протягом 9 місяців ми будемо спостерігати, а що ж буде відбуватися насправді. Як на мене, безумовно важливо, що влада займається цим питанням позбавленням впливу Росії на Україну, саме через релігійні організації, але через складнощі цього питання, через кількість, насправді, прихожан Української православної церкви Московського патріархату, через розгалуженість цієї мережі, якогось простого рішення точно бути не може. І я не можу сказати, що і це рішення, воно вирішить повністю проблему. Але тут проблема не в тому, що влада не хоче справитись з цим рішенням і якось вирішити проблему Української православної церкви Московського патріархату, а саме на складнощі цих зв'язків, на величезну кількість людей, які досі залишаються прихожанами церкви, і на оцю структуру, яку не так просто насправді знищити.
Взагалі зараз нардепи і президент подають цей законопроєкт як якийсь історичний прорив, який буде гарантувати нашу духовну незалежність. Але з твоїх пояснень я бачу, що це скоріше може бути як такий додатковий інструмент для боротьби з російським впливом в церковній сфері, зокрема, але його можна обійти. Наприклад, в якійсь церкві УПЦ підчистять документи, або я навіть читала думку Віктора Трегубова, що оскільки закон дає оці 9 місяців перехідного періоду, про який ти згадала, то вони тихенько просто будуть сидіти і чекати, що, можливо, будуть якісь переговори, і це питання переглянуть. І в мене тоді питання, а що тоді з цим робити?
Формального впливу теоретично позбутися можна. Неформального впливу позбавити дуже важко ці релігійні організації, враховуючи, що ця структура вона була дуже добре інтегрована якраз в Російську православну церкву, хоча вони заявляють, що це зовсім інше. Очевидно, що не всі і ці священники УПЦ МП, тим більше прихожани, вони не є російськими агентами.
Просто вони частково, частина з них є шкідливими, їхня діяльність є шкідлива саме через те, що цей неформальний вплив Росії зберігається. І тут насправді і значне питання до прихожан, які, незважаючи на широкомасштабне вторгнення і на те, що очевидним є цей вплив Росії на УПЦ МП, вони продовжують ходити в ці храми. Тому держава не може вплинути на всіх, і держава не може зробити всіх розумними. І от, ну, хоча це, як на мене, очевидні речі, і це насправді не настільки відповідальність держави. В тих випадках, коли є очевидні докази співпраці з Росією, ми періодично в новинах бачимо, коли СБУ затримує російських агентів, які прикидалися священниками УПЦ МП, які здавали наші позиції або вчиняли інші шкідливі дії, вони з ними далі займаються. І це, безперечно, добре, ця діяльність має продовжуватись. Але якогось дуже простого рішення, як цього вимагають у нас люди, тут точно не буде.
Я в таких випадках згадую, як я вчилась на Рівненщині і наскільки там сильний вплив московського патріархату, як там люди продовжують ходити в УПЦ і в чатиках стверджують, що це взагалі питання, яке не треба політизувати, бо мені здається, що вони просто так звикли і не замислюються взагалі про те, що від цього є шкода. І я тут не знаю, яким чином можна впливати на таку кількість людей.
Ну, насправді, навіть в мене на Тернопільщині в нас є будинок приватний, куди приходять прихожани УПЦ МП, де є священник. І були навіть публічні скандали, коли мер намагався присоромити їх, типу, подивіться, в нас широкомасштабне вторгнення, що ж ви робите? І потім були дуже такі обурливі фейсбук-пости про те, що це наша релігійна свобода, чому ви на це зазіхаєте. Тобто питання насправді дуже неоднозначне, і це ми говоримо про захід країни. А якщо глянути на центр, на північ, на південь, то, звичайно, ми маємо цифру 12 тисяч релігійних організацій, 12 тисяч приходів. Тому ми бачимо величезну відсоток, насправді, всіх релігійних організацій, які досі залишаються, які досі не перейшли в Православну церкву України. Тому це питання, воно дуже неоднозначно і простих рішень точно не буде. І насправді люди завжди хочуть простих рішень, але держава не завжди їх може дати. І якщо 30 років за часів незалежності <laughs> і ще сотні років до того Росія всіма можливими способами, і в тому числі через церкву, впливала на Україну, то цього позбутися якимось одним законом точно неможливо.
Зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавого якісного контенту. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після донатів на військо у вас ще є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на Patreon, платформі Buy Me a Coffee або на YouTube. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою центру Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до цього продукту, а також отримують рекомендації від команди, що послухати, подивитися чи почитати цікавого, та наш ексклюзивний дайджест. Нардепи ухвалили закон про правовий статус зниклих безвісти, і за збігом обставин я якраз кілька тижнів тому була на конференції щодо підтримки родин зниклих безвісти, який проводила організація «Юридична сотня». Ця тема була для мене дуже новою, але я почула багато про законодавчі проблеми, які досі існують у цій сфері. Ми про них ще згадаємо. Взагалі, за даними МВС, станом на червень є інформація про 51 тисячу людей, які зникли безвісти за особливих обставин, зокрема через війну. І йдеться як про військових, так і про цивільних. Їхні родини можуть роками не знати, чи жива ця людина, і якщо держава може їм чимось допомогти, то вона мусить це зробити. Судячи з порівняльної таблиці, законопроєкт невеличкий. Розкажи, Оксано, що саме пропонують ним змінити.
В цьому законопроєкті, по-перше, пропонують додати повноважень уповноваженому з питань осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Зокрема, він матиме змогу спілкуватися з людьми, які, можливо, мають інформацію про зниклого, якщо такі люди погодяться і зможуть дати письмові або усні пояснення.
А зараз він не може цього робити?
Теоретично може робити, але краще, коли в законі його повноваження визначені чітко і коли він зможе діяти на підставі тих повноважень, які визначені законом, тому що він посадова особа. Тому це така деталь, але вона насправді важлива для здійснення його повноважень і для його ефективної роботи. І також там змінюється склад і повноваження певні координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Замість об'єднаного оперативного штабу Збройних сил до цього координаційного штабу включатиметься Генеральний штаб Збройних сил.
Я також зв'язалася з юридичною сотнею і поспілкувалася з їхньою юристкою Іриною Підрезою про те, які ще є проблеми, і їх поки що не розв'язує влада. Давайте послухаємо.
На першому місці ми все-таки звертаємо увагу на проблему отримання грошового забезпечення та додаткової винагороди безвісти зниклого. На нашу думку, вона полягає в тому, що насправді не дуже співмірно є розподіл цього грошового забезпечення. А саме, що мається на увазі? Порядок виплат грошового забезпечення безвісти зниклого в нас регулюється постановою номер 884 від 30.11.2016 року. І в цій постанові чітко зазначено, хто має першочергове право на виплати. На першому місці стоїть дружина. Якщо немає дружини, то це повнолітні діти, які проживали з безвісти зниклим. Далі в нас йдуть неповнолітні діти і, на жаль, на останньому місці батьки.
Якщо ж ми беремо, наприклад, таку ситуацію, коли військовослужбовець не був у шлюбі, шлюб був розірваний і є дитина, відповідно, всі ці кошти, а саме мова йде про 120 тисяч, буде отримувати колишня дружина в інтересах дитини. Однак бувають випадки, коли військовослужбовець має статус безвісти зниклого, однак знаходиться в полоні. І після обміну виходить так, що військовий має право на звільнення, він може звільнитись, однак коштів у нього абсолютно ніяких не буде, тому що весь час перебування в полоні або в статусі безвісти зниклого кошти отримувала його колишня дружина. І якось їх повернути абсолютно немає змоги. Тому тут було б доцільно все-таки внести зміни щодо більш справедливого розподілу цих коштів. Можливо, якусь частину коштів акумулювати саме на рахунку військовослужбовця певний відсоток, щоб у випадку, якщо він знайдеться, повернеться, щоб ці кошти він міг все-таки використати в своїх інтересах.
Є ще й інша проблема – це те, як сім'ї загиблих безвісти можуть комунікувати зі слідчими, які ведуть їхню справу.
Однак для того, щоб з ним комунікувати, потрібно хоч знати місце, де знаходиться слідче управління, далі хто слідчий, якісь контакти. Насправді самостійно цього дізнатися майже нереально, тому що в інтернеті такої інформації немає, слідчі самостійно на зв'язок не виходять, і навіть якщо виникає у родини безвісти зниклого якась необхідність комунікації зі слідчим, можливо, появилася якась нова інформація про обставини зникнення і так далі, вони не мають можливості цю інформацію передати. Наразі через координаційний штаб можна дізнатися інформацію про слідчого, отримати його дані і так далі. Проте люди про це не обізнані, мало хто знає про таку можливість.
Я трошки пізніше ще повернуся до проблем з комунікацією, тому що тут є ще що розказати, але поки що згадаємо про ще одну проблему.
Також хочеться звернути увагу на таку проблему, як отримання одноразової грошової допомоги внаслідок загибелі чи смерті військовослужбовця. Згідно чинного законодавства, члени родини загиблого військовослужбовця мають право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 15 мільйонів, і право це можуть реалізувати протягом 3 років з моменту смерті або загибелі. Однак, якщо мова йде про безвісти зниклих, то через півроку в нас буде 3 роки, до прикладу, коли появились перші статуси безвісти зниклих. І якщо за цей час не буде інформації про загибель або про полон, виходить, що родина, напевно, втрачає право на отримання цієї виплати. Тому зараз люди масово звертаються до суду для того, щоб отримати в судовому порядку рішення, наприклад, про загибель або смерть військовослужбовця внаслідок якраз захисту батьківщини, щоб встигнути звернутися в рамках трирічного строку до компетентних органів для отримання цієї виплати. Тому вважаємо, що також тут 100% потрібно прийняти зміни в чинне законодавство і якось конкретизувати саме строк для подачі документів, що стосується членів сімей безвісти зниклих.
Також серед проблемних питань потрібно зазначити і отримання відстрочки членам сім'ї безвісти зниклого. Адже з 18 травня цього року в нас внесено зміни щодо отримання цієї відстрочки.
Повертаючись до проблем з комунікацією, також на конференції виступала Богдана Левицька з громадської організації «Веста», і вона говорила про те, що в принципі відсутня інформаційна кампанія від держави щодо взаємодії з родинами людей, які зникли безвісти. І іноді представники влади самі не розуміють, як комунікувати з цими родинами. Вона розказувала про історії, коли дружини зниклих безвісти заспокоювали представників держави, бо вони поводились не зовсім адекватно. І, в принципі, немає якогось системного підходу до підтримки і супроводу родин. Тобто держава мала би створити для родин зрозумілі алгоритми і зібрати від них фідбек, потім покращити ці алгоритми. Це все мало би так відбуватися, але так працюють деякі громадські організації, які не проти, в принципі, співпрацювати з державою, але є відчуття, що держава не дуже має навіть запит на це.
Я тебе насправді зараз порадую, тому що я тобі хочу розповісти, це для тебе суперсюрприз, про постанову, яку ухвалив Кабінет міністрів, яку розробило Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил, яку якраз прийняли позавчора, 20 серпня, на засіданні уряду. І нею створюється служба соцсупроводу. Вона створюється в органі військового управління, це може бути бригада, полк, батальйон, військова частина, також там в вищому військовому навчальному закладі. І якраз ця служба соціального супроводу, вона має займатися в наданні допомоги щодо направлення на ВЛК, в супроводженні військовослужбовців, які отримали поранення, а також сприянні оформленні документів, також допомога сім'ям. І, що цікаво, справді це рішення про створення служби соцсупроводу, воно насправді є трішки запізнілим, але в силах територіальної оборони така служба, вона була створена ще в 2023 році, вона вже функціонувала, напевно, в кінці 2022 року. І якраз там в них була гаряча лінія, куди бійці, які служать в силах територіальної оборони, могли звернутися зі своїми питаннями, насправді дуже різноманітними, і члени сімей, і люди, які на гарячій лінії, вони ці питання збирали, потім розподіляли і насправді вирішували доволі ефективно. Але, як на мене, проблема, що ця служба соціального супроводу створюється тільки зараз в тому, що державна машина, вона була не готова до тих викликів, які нам принесло війна, широкомасштабне вторгнення, і насправді до того проблеми з безвісти зниклими, з тими людьми, які перебувають в полоні, також були, але оскільки державна машина, вона надто неповоротка, вона не могла справитися з цими всіма питаннями. Тому, з одного боку, дуже добре, що цю службу соціального супроводу вони будуть створені в всіх військових підрозділах фактично, і вони мали б справді допомогти і членам сімей, і самим військовослужбовцям вирішувати насправді дуже багато питань, які можуть виникати і які можуть траплятися разом з ними.
Це звучить дуже добре, але от коли щось створюється нове, в мене зразу така згадка про Мінветеранів, який такий антиприклад того, що щось спеціально створюється, а потім чомусь не працює. І я боюся, що знову воно десь заглохне і знову проблеми не будуть розв'язані.
Ну, як на мене, те, що вже є постанова про створення цієї служби, і те, що в ТРО фактично ця служба соціального супроводу, вона функціонує доволі добре. Відгуки я чула неодноразово, тому є, можливо, надія, що ті служби, які будуть створені в окремих батальйонах, бригадах, що вони спростять життя і військовослужбовців, і членів сімей.
Наостанок поговоримо про Римський статут і на що він потрібен. А я тут пригадала, що минулого року я читала книжку хорватської письменниці Славенки Дракуліч. Вона досить відома, вона називається «Вони б і мухи не скривдили», про те, як воєнних злочинців з колишньої Югославії судять на міжнародному трибуналі. І не буду кривити душею, що коли я читала це, я уявляла, як росіян через якийсь час будуть там судити. І фактично те, що цього тижня Верховна Рада ратифікувала Римський статут, це один крок до того, щоб усе це стало реальністю. Давай почнемо з того, що це взагалі за статут.
Окей, почну, якщо ти вже згадала про Славенку Дракуліч і про трибунал, то розкажу трішки про нього і чим відрізняється Міжнародний кримінальний суд від Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії. Цей трибунал, він був створений Радою безпеки ООН в 1993 році, і він припинив свою діяльність в 2017 році. Він відрізнявся від таких класичних міжнародних судів, зокрема і Міжнародного кримінального суду, тим, що він мав мандат Ради безпеки ООН, а не був створений окремим міжнародним договором, як був створений Міжнародний кримінальний суд в Римі. Щодо цього міжнародного трибуналу, щодо колишньої Югославії, такий цікавий факт. Далі, коли я буду розказувати про Міжнародний кримінальний суд, там я скажу, що дуже класно, що ми зможемо пропонувати українців на суддів Міжнародного кримінального суду. А в цьому трибуналі з Югославії доволі довго одним з суддею був Володимир Василенко.
Це український він правознавець, міжнародник, заслужений юрист. Він, на жаль, вже помер, але це справді визначна людина, яка дуже багато зробила і в багатьох сферах, і в тому числі для міжнародного захисту прав людини. Щодо Римського статуту і взагалі, чому він нам потрібен, як він створював, що це за статут, то 1990-ті роки це був такий період локальних конфліктів по всьому світі. І якраз тоді Рада безпеки ООН, вона створювала ці трибунали, був не тільки трибунал щодо Югославії, але й щодо злочинів в Руанді. І якраз тоді назріла, ближче до початку 2000-х, назріла потреба в якомусь системному рішенні, і тоді створили Міжнародний кримінальний суд. Фактично в Римі протягом місяця представники більше 160 країн, вони зібралися і написали цей статут римський і проголосували за його ухвалення. Також були 7 держав, які проголосували проти, і досі гадають, а які саме держави проголосували проти.
Тобто це було анонімно?
Так, досі ми не знаємо інформації, є там здогадки, що це США, Ізраїль, ще, можливо, якісь країни, але точної ясності досі немає. Набув цей договір чинності в 2002 році. Саме відтоді фактично офіційно розпочав роботу Міжнародний кримінальний суд. Він визначає півсотні міжнародних злочинів, які погруповані фактично чотирма групами. Це геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочин агресії. І на практиці цей Міжнародний кримінальний суд себе вже проявляв. Зокрема, він визнав винним лідера конголезького визвольного руху в злочинах проти людяності та воєнних злочинах. Також судовий процес над якимось диктатором з Малі 2016 року. Я не хочу повторювати прізвище, бо це насправді не <laughs> так важливо. І Римський статут, він насправді працює, і оцей механізм притягнення до відповідальності, він вже напрацьований, тому що фактично з 2002 року Міжнародний кримінальний суд функціонує.
Що нам дає ратифікація цього статуту?
Ратифікація цього статуту я згадувала. По-перше, що вона нам дає важливо, те, що ми зможемо подавати своїх кандидатури своїх суддів до Міжнародного кримінального суду. Також ми можемо впливати на ті справи, які пріоритетно розглядає Міжнародний кримінальний суд, тому що ми розуміємо, що заяв може бути дуже багато, але Міжнародний кримінальний суд, він не бере до розгляду абсолютно всі заяви, які до нього надходять. Судді колегіально вирішують, за які справи вони братися будуть, і якщо Україна матиме вплив, а вона матиме на Міжнародний кримінальний суд, то вона зможе лобіювати якраз розгляд справ проти росіян.
Яким чином цей статут має запрацювати у нас?
В нас він має запрацювати через ухвалення фактично змін до Кримінального кодексу та Кримінального процесуального кодексу у зв'язку з ратифікацією Римського статуту. Він має доповнити Кримінальний кодекс новою статтею, якою якраз буде встановлено відповідальність кримінальну за злочини проти людяності. Там визначається, що саме це за злочини, це переслідування будь-якої групи або спільноти, яку можна ідентифікувати, депортація або примусове переміщення населення, зґвалтування, сексуальна експлуатація тощо, рабство або торгівля людьми і незаконне позбавлення волі. І також встановлює кримінальну відповідальність за умисне вчинення апартеїду.
Багато говорять зараз про те, що нібито через ратифікацію статуту можуть постраждати наші військові, тому що Росія зможе звинуватити їх у військових злочинах. Це правда?
Насправді ситуація є доволі неоднозначною, тому що якраз оці норми вони викликали найбільше обговорень і найбільше дискусій, чи варто, чи не варто нам ратифіковувати Римський статут. Насправді недружні до України держави, зокрема і та ж Росія, але й не тільки Росія, а ті, які держави, які ратифікували Римський статут, але які є більш дружні до Росії, вони можуть закидувати МКС сотнями заяв проти військових збройних сил. Така ситуація насправді була в 2008 році, коли Росія розпочала війну проти Грузії і при цьому подавала заяви проти грузинських політичних і військових діячів в Міжнародний кримінальний суд. Грузинська влада, в свою чергу, передавала позови проти Росії. На вивчення цієї ситуації суд витратив 10 років і в підсумку покарав лише трьох чиновників невизнаної Південної Осетії. І фактично цей процес він показав таку негнучкість і довготривалість розгляду процесів в Міжнародному кримінальному суді. Тому, як на мене, певні ризики для українських військових все ж є, але Римський статут однозначно потрібно було ратифікувати, хоча б тому, що це ще один механізм спробувати досягти справедливості і покарати винних.
В квітні 2024-го в Нідерландах проводили конференцію відновлення справедливості для України, і тоді 44 держави підтримали ідею створення спеціального трибуналу, щоб судити росіян за воєнні злочини, і, можливо, він міг би бути якраз більш швидким і гнучким, ніж Міжнародний кримінальний суд. А якщо цей трибунал таки створять, то чи треба нам тоді взагалі Римський статут?
Як на мене, потрібно, тому що взагалі ця вся система притягнення до відповідальності за міжнародні злочини, вона є доволі неповоротка і потрібно користуватися всіма доступними механізмами.
Звичайно, потрібно підтримувати ініціативу створення спеціального міжнародного трибуналу, але й потрібно користуватися можливістю, підписавши Римський статут. Тим більше, враховуючи, що це є однією з вимог євроінтеграції нашої.
Дякую тобі, Оксано, за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво поспілкуватися. Я думаю, що слухачам було цікаво послухати. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, бо ми дуже на них чекаємо і хочемо покращувати наш подкаст для вас. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.